Два ефіри. Так, тепер перевіряємо, щоб було видно Інстаграм, як називається, ROMI SHOP Official. Нагадую, хто хоче, підписуйтесь, там у мене можна подивитись весь асортимент. Ну і що ж, і давайте будемо пакувати. Так, я Єві пообіцяла 5, ну, ладно, але це останній, більше в мене немає. Все, 5, тому що... Так, значить, по-перше, хочу нагадати, дівчата, хто тільки доєднався, у мене зараз в Тіктоці конкурс. Я буду розігрувати ось цей бокс, тому обов'язково приймайте участь. Давайте я зараз покажу, що буде входити в цей бокс. Це ось такий стікер-пак хеллоуінський. Дуже гарні наліпки. Я от зараз даю на подарунок їх. Я вам покажу. Вони дуже прикольні, навіть там Хеллоуін прийшов, але вони дуже стильові. Такі прикольні наліпки. Коротше, це все я зараз даю до замовлень. Привіт всім! Маша, дуже дякую за підписку, дуже дякую. Так, далі, що входить сюди наступне? Це два декоративні скотчі. Ось такі теж прикольні, милі. Дуже прикольні скотчі. Так, потім це такий брелочок маленький. Ну, вирішила додати, може хтось захоче. Влада, дуже дякую за підписку. Пачка наліпок метеликів, моїх улюблених, фіолетові, обожнюю їх метелики. Далі пачка метеликів, які я завжди кладу на подарунок, знову метелики, тому що ROMI SHOP теж класні. Пачка пакетиків 50 штук. І листівочка. Так, дивлюсь, питання. Чому на сайті не все доступно? Деяких товарів, на жаль, немає в наявності, але можна подивитись в інстаграмі, якщо є можливість зайти в інсту, там у мене більше всього по наявності викладено, бо на сайт не завжди встигаю догрузити щось, але в цілому там майже все, що зараз є. Ну, в будь-якому разі краще в інстаграм, тому що я особисто зможу щось більш підказати і, коротше, так легше. А мені цікаво на Ютубі, <laughs> ніхто не заходить. Коли хтось зайде на Ютубі, хоча б одна людина побачить. Ну, я всього зараз третю хвилину веду, то таке. Ладно, коротше, дівчата, приз я вам показала. Сподіваюсь, вам сподобався приз, який я розіграю. Через тиждень будуть результати конкурсу, а поки пропоную перейти до пакування замовлень. Так, перше, що ми спакуємо, це не зовсім замовлення. Маленька предісторія. Замовляла у мене дівчинка плакат. І я його упакувала, відправила. І потім вона мені відправила фотографію, що плакат пом'явся.
Під час дороги. Але справа в тому, що я свою частину обов'язків виконала, тому що я цей плакат запакувала гарно. У мене він був в хорошому стані, з ним все було добре. А плакат пошкодився під час перевезки на новій пошті. Це я просто потім на всякий я знімаю кожен ефір, хочу показати, що весь плакат цілий, що у нього немає ніяких пошкоджень. Все, з плакатом все прекрасно. І, на жаль, дівчинці прийшов пом'ятий плакат, мені було шкода, що так склалось. Тому я його вирішила відправити знову. Хоча, ну, могла цього не робити, тому що це не моя провина. Плакат був запакований в коробку від Укрпошти. Укрпошта пошкодила плакат, бо дівчинка скинула мені коробку, фото. На коробці була м'ятина, і було зрозуміло, що просто пошкодила коробку під час транспортування сама пошта. Я загорнув цей раз його в більший слой пупирки. Отак. Але не знаю, ну як мені ще його по-іншому запакувати, той плакат бідний нещасний? Ну тільки в пупирку і в коробку. Ну так і... Все. Все, коротше, і плакат перейде вже на пошту. Нюта, дуже дякую за підписку. Що робить котик? Котик спить зараз. Спить, поки на ютубі нікого немає. Давайте швиденько покажу вам котика. Якщо йдемо на ліжко, не знаю. Котик піде. Ну ладно. Пішла під ліжко. Ну, ще є один варіант, але я сумніваюся, що вона тут. Бо я там сьогодні рилась у себе в шафі, ні, нема. Да, вона під ліжком. Ну, окей. Шукали котика, не знайшли. Котик прячеться. Такс. Окей, плакат запакували. Давайте ще, о, якраз класно.
Наклею наліпку для того, щоб ідентифікувати, кому цей плакат їде. От єдиний мінус мені на Ютубі вести трансляцію, це те, що не можна слухати музику. Де мій блокнот? Так, зараз беру блокнот, тому що авторські права. Привіт! Я якраз останнє відео дивилась. Клас. Чиє це замовлення? Це, чесно кажучи, не пам'ятаю ім'я. Як звати дівчинку. От, але зараз якраз іду, беру, буду підписувати. Ну, Єва, то не ваше, ваше наступне спакую. Нагадую, інстаграм ROMI SHOP Official, назва на екрані, там можна переглянути всі актуальні товари, які у мене є, і оформити замовлення. Так. Так, і все, підписала плакатик і поїде він. Так, далі Єва, канцелярський ніж і 5 іграшок. Давайте. Боже, подивіться, який милий ніж вийшов. Мені він дуже подобається. Оцей ніж, який я сьогодні декорувала. Привіт! Подивіться, мені він прям капець як подобається. Так, і покладемо Єві 5 іграшок до її замовлення. Це буде Єва 125 гривень загальна сума. Так, а тепер давайте складемо Єві подарунок. Так, кладу карту, іграшку, наліпку. Так. Щоб Єві ще не покласти, блін, подарунки. Її ж. Так. Покладу якогось такого метелика. Так, наліпочку. Протектор. І подарунки готові. Так, тепер це все треба запакувати. Пакуємо в наш пакетик. Так, тепер думаю, як краще нам запакувати. Так, зараз питаю, Єва, а чи не проти ви, якщо я вам вашу коробку запакую замовлення? Просто ніж дуже маленький, але його треба краще в коробку, тому що Щоб нічого з ним не сталося. А в мене залишились великі. Я думаю, може, вашу, щоб економія була. Ну, метелика поверну вам. Ну чого? Привіт, Валь. Не проти? Так, але я зроблю, все одно додам. Її тут нема. Ну да, я побачила. Ну, я думаю, що все добре. Ми ще зробимо гарно. Так, і тепер додаємо наповнювач. Опа. Мені здається, що дуже вийшло мило. Ну, така мила посилочка. Так, дай поради, як стати популярним шопом. Блін, а чому мене... Дівчата, от знаєте, ви мене питаєте якісь поради, у мене в Ютубі, щоб ви розуміли, 0 глядачів. 0. Просто жодна людина не дивиться. Поради. Я, дівчат, сама ще поки не знаю, тому що я кажу, я не вважаю, що я ще якийсь дуже популярний шоп. Мені ще рости і рости. Але сподіваюся, що колись буду. Скажімо так, до того йду. Як я до того йду? Я намагаюся робити упор в контакт. Ой. В контент. <laughs> Контент. Більше знімати, більше всього цікавого робити. Мені здається, що це якось спонукає людей більше дивитися мене. Все. Щоб не викидувати коробку, а то шкода. То я вам мені відправила, а що я, куди я її діну ту коробку? Все. І посилочка готова. А ти приймаєш на ефірі? Роблю іноді дні, коли ми такі робимо розмовні ефіри. І тоді приймаю так поспілкуватись, поговорити, чому б ні, я тільки за. Так, зібрали.
Отак. Бац, посилочка готова. І давайте підпишемо. Кому ж ця посилочка? Щось хочу ще одну наліпку зробити. Так, щоб було гарненько. Так. Нарешті повертається Саша, він був, блін, в іншому місці. І я сама відправляла посилки. Звичайно, Саша це робить, я вже так звикла, що мені вже піти на пошту, це, блін, для мене це якась трагедія. Чесне слово. Так, що далі? Валя, я, до речі, все хотіла спитати у вас, якщо ви тут є, чи актуальне ваше замовлення? Перець, дуже дякую за підписку. Бо я, ну, тут вже залишилось менше товарів. Залишилось там на пару пачок менше того, що ви замовляли, бо закінчились наявності. Скажіть, чи актуальна посилка, чи будете ви її замовляти, чи можна її розбирати. Тому що її так запакували і тримаю її вам. Ех. Ну, це мій перший ефір на Ютубі за, я не знаю скільки, я не проводила ефірів на Ютубі дуже-дуже-дуже давно. У мене колись там були. Але я дуже сильно хочу отримати монетизацію, тому буду зараз проводити на Ютубі кожного дня. Отак. Добре, давайте збирати наступну посилочку. Що сюди входить? Колода Twice, файли. Колода Twice, файли. Давайте одразу подивимось на файли. Так, я зараз хочу подивитись, якого вони формату, бо в мене є тільки менші, а є стандартні. Зараз я от пошукаю стандартні. Так, це вони, прекрасно, файли є. Так, колода Twice. За 89 гривень органайзер, колода Twice. Це все є. Файли. Органайзер. Колода Twice. Маєш, а в Ютубі немає ефіру. Як це? Ну-ка. О, та є.